Ну вот такой еще не было, очень долго. Алло, еще давайте. Я его телефоную на мобильный він выбивает. Смотри на другом! Ну, може, філяка, трупу, а? ну, так ще такого не було. На другий може йти. А там відкрито буде? на другий Зарадимози дуже колеса сюди, прямо під двері. А, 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 а чого не на чого не закриють? Маємо на другий, то на другий. Давайте посмотримо. Аж аж туди входу в парку. Сюди повністю. Де на другий входу в парк. На другий долік. Що має ходити? Центральний берегу. Я не знаю. Чи ховається людей? Стоїть тут. Своїмо тут і все. Я ему сразу и пробиваю. Не боитесь это? Конечно. Так не буду, я хочу, чтобы найти киновения, даже не готовить. Здоровые. А. Здоровые. Да?